Вітаю вас, друзі! Ось так чудово вродила цього року наша садова ожина. Плодів багато, плоди великі, але бачу, що відбуваються якісь незрозумілі процеси. На всіх кущах почали масово жовтнути гілки. Ось так. Кінці майже засихають взагалі, а по всій довжині гілка стає жовтою, жовте листя. І то так по всіх кущах, тому що в минулому році було тільки на середньому кущику одна гілочка, і ми на то не звернули уваги, думали, що так щось випадково. А зараз бачимо, то все відбувається по всіх кущах. Зараз переходжу на інший кущ. Тут також такі чудові плоди, а листя і гілки почали жовтіти. Вже десь біля 7 років, як ми збираємо урожай нашої красуні, але за весь цей час то перший такий випадок, щоб так масово гілки жовтіли. Можливо, з вас хтось знає, що це таке, я дуже прошу написати в коментарях. Буду вдячний, якщо хтось мені скаже, що то за проблема і як з нею боротися. Ось третій кущ. І вся та сама ситуація. Тут навіть є одна така гілка, що повністю висохла. Ось тут засохла гілка повністю. Тому, друзі, дуже прошу, якщо хтось справді знає, що це таке і як з ним боротися, напишіть мені, я буду дуже вдячний.